Всім привіт, друзі! Зараз допоможу тим, хто буде ремонтувати дозиметр, радіометр Syntex. Значить, як розміщається тут СБМ-20. Дивіться, це от головна проблема, яка там на платі не підписана, люди цього, ну, дізнатись реально неможливо. Ну, тільки тестувати купа часу тратити. Дивіться, СБМ-20 тут, ну, зажими йдуть от на цоколі латунні. Ну, з такими цоколями СБМ-20 випускали тільки до 1992 року. Потім СССР розвалився і далі випускали вже без цоколів. Росія випускає і досі. Значить, ну, сюди за секунду можна помістити з двома цоколями, але якщо у вас без, вам прийдеться паяти. Це довше. От, і не перегріти тут сам цей лічильник, треба швидка пайка холодна. Значить, як дізнатись, де плюс, де мінус? Ось тут, бачите, надписи стираються, тому що вони простою фарбою, чорнилом робилися, яка стирається руками навіть ось так. Від води, від спирту, будь-чого, протирання. Тут є ребра жорсткості. 1, 2, 3, 4, 5. Їх може бути 4 або 3 ребра жорсткості. В більшості лічильників, в 90% випадків, вони несиметрично розміщені. І це якраз вам допоможе дізнатися, де плюс анод, а де мінус катод. Якщо вони несиметрично, от бачите, тут від крайнього ребра жорсткості до цоколя більша відстань, а з цієї сторони менша відстань. То от, там, де більша відстань, це завод залишав це місце для надписів. Тут писали плюсик, назву СБМ-20 і місяць, і рік випуску писали. Ну, тут або не написали, або воно стерлось вже за 33 роки. Ну, за 32. Ну, тому що ці лічильники випускались з 1958 року, в мене такі є, до 1992. У мене такі є. Ну, у мене в колекції, я собі зберігаю всі роки. Після вже без цоколів йшли. А з цієї сторони це мінус катод. Тобто тут завжди плюс, коли більша сторона. Якщо 4 ребра жорсткості або 3, так само, в принципі. Але коли 3 ребра жорсткості, вони посередині, тоді у вас варіанта іншого нема. Ви вставляєте так, дивитесь, якщо імпульсів дуже мало або немає, значить неправильно. Потім міняєте на другу сторону, ось так. І бачите, якщо показує там від 10 до 30 мікрорентген на годину, значить правильно вказано. Якщо менше показує, ніж 10 мікрорентген на годину, значить навпаки, ви переплутали. Нічого не страшно, не згорить, просто менше імпульсів буде.
Так от, як вставляти? В синтексі, ось тут дисплей. В більшості дозиметрів взагалі там, де батарейний відсік, там завжди плюс, анод. Майже в більшості СССРівських дозиметрів. Але тут навпаки. Тут ось так треба. Плюс з цієї сторони, де дисплей, анод. А з цієї сторони мінус. Будете знати. От так. От. Прошу. От внутрішні приладу, хто не бачив ще. Побутовий дозиметр, радіометр. От надписи на ньому 92-го року. Максимум я бачив їх 93-го року, потім перестали випускати. Ну, це майже 93-й, от 11 місяць, 92-й рік, перед Новим роком. От. Після 93-го їх перестали випускати, напевно. Ось такий от прилад. Три батарейки типу 2А. От, оці штучки вилітають. Якщо вилетіли, не лякайтесь, їх просто завод не приклеював. Тут от позначено, це мінус батарейки, значить тут має бути пружинка. Ось так. От. І тут мінус, значить пружинка ось так. Ми вставили і все окей. Що хочете приклеїти. Ну все, всім пока. Кому потрібні, до речі, такі дозиметри, звертайтесь. Є в мене нові, як люблять говорити, з консервації, з хранення, ну, пару відер. От. Будь ласка. От, два, от ще. От. От. Ну все, всім пока.